Аграрії села Леське вже 2 тижні як в полі. Агроном Микола Рідченко оглядає озиму і шукає хвороби.
Коренева система нормальна. Значить, зараження борошнистою росою на рівні одиниці по п'ятибальній шкалі. Тобто поки що страшного я не бачу.
Озима пшениця задовільна, а от озимий ріпак доведеться пересіяти. 40% площ загинуло в результаті несприятливих погодних умов. Така ситуація майже у всій області. Сільгоспвиробники пересівають площі ярим ріпаком. Сьогодні на полях завершують підживлення озимих та висівають ранні ярі культури.
Зараз проводяться роботи по закриттю вологи, по культивації передпосівній і, відповідно, посів ярої пшениці ячменю і посів люцерни, підсів під озиму пшеницю для потреб тваринництва.
В цілому область забезпечена якісним насінням, мінеральними добривами та паливно-мастильними матеріалами. У селі Чорнявка пальне економлять завдяки нульовому обробітку ґрунту.
Нульовий обробіток ґрунту має які переваги? Економія ГСМ, перше, і коли ми запізнюємося із посівом сільськогосподарських культур, зберігається волога.
Для цього сільгоспвиробники придбали сучасну сіялку і вже другий рік обходяться без оранки.
Сеялка у нас хорошая, сеем нормально, новый агрегат.
Згідно з агрономічним планом області, аграрії вирощуватимуть традиційні культури. У цьому господарстві, окрім сівозмін, враховують і цінову політику. Сіють вигідні культури.
У цьому році ми будемо засівати слідуючими культурами. Значить, сої 230 гектарів, гречки 95 гектарів, 27 гектарів буде посіяно гірчиці і 32 гектари буде посіяно ячменю.
Незважаючи на сувору зиму, сільгоспвиробники сподіваються отримати врожаї не гірші, ніж минулоріч. Юлія Кропива, Василь Саєнко, ВІККА Новини.